Що це таке?
Це музикальний центр.
Один із найстаріших телевізорів нашого музею «Харків 54-го року випуску. Так і називається «Харків-54». Але це не просто телевізор, а цілий комбайн, так тоді називали техніку.
Ого.
Сам телевізор, радіо і програвач вінілових платівок. До речі, знаєте, що в Житомирі випускались вінілові платівки?
Ну як я можу це знати?
Так, ось дійсно на заводі побутових приладів в Житомирі випускались вінілові платівки.
Тобто не лише в Москві, ото.
Не лише в Москві, не лише в Апрелівці, а в Житомирі теж. І зараз я вам її продемонструю.
Ано.
Одну хвилиночку.
І що це, а що це за музика тут?
Так.
Це ще й українська.
Черемшин. А, Дмитро Гнатюк. На долині туман Кондратюк, а Черемшина Дмитро Гнатюк.
Який це рік?
Ну, це десь, це 70-ті роки.